Вищі посадові особи України починають знову маніпулювати війною на свою користь. Мало того, що вони заробляють на війні, мало того, що вони прикривають війною свою корупцію, що вони прикривають війною свою прогнилу владу, щоб народ їх просто не зніс з їхніх посад. Зараз вони знову підлаштовують війну під свої цілі. Вони хочуть використати тепер війну для того, щоб ніхто ніколи вже не проводив виборів. Я думаю, оце мета є. Ми не бачили ще цього законопроекту, але в українському парламенті є законопроект про окуповані території, який все ставить на свої місця. І не треба нічого вигадувати. Треба було ще рік назад прийняти той закон, що внесений, а ще 3 роки назад всі речі назвати своїми іменами. Війну війною, а не АТО. І не обманювати людей. Окуповані території назвати окупованими, а не території, на яких здійснюється контроль іншої держави. Да ні, це окуповані території. А зараз пройшло 3 роки, більше навіть ніж 3 роки. Тепер вони відчувають, що під ними горять їх владні крісла, і вони тепер намагаються використати війну для збереження своєї влади.